На огляді універсальний led світлодіод. Його можна використовувати під будь-яку діагональ та під будь-яку довжину. Розмір основи сорок на двадцять міліметрів. Також присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметрів. І один led світлодіод має напругу шість вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Такі led світлодіоди в нас продаються в магазині поштучно, тобто ви можете замовити будь-яку кількість, яка вам потрібна. Замовити дані світлодіоди ви можете у нас на сайті, посилання буде нижче в описі під відео.